Корупційні схеми Прикарпаття, сфери поширення та як їх виявити. Про це говорили представники партії «ВОЛЯ» разом з громадськими активістами області. Екологічна, енергетична, земельна галузь, лісова, розподіл бюджетних коштів. Тут особливих змін у боротьбі з корупцією, каже народний депутат Юрій Дерев'янко, навіть після Революції Гідності не відбулося. Однак приклади успішної ліквідації нечистих схем таки є.
Розкрадання коштів Кіотського протоколу. Уряд підписав е, фактично погодження на оплату мільярда сімсот п'ятдесят мільйонів гривень на одинадцять підставних компаній Іванющенка, е, Єнакіївського, так, так званого члена сім'ї Януковича. І ми цю оборудку зупинили, нам вдалося заблокувати виплату цих коштів.
Триває тяганина і щодо корупційної схеми навколо вивезення з Калуша гексахлорбензолу та його утилізацію. Крім того, з жовтня волівці взялися за повний аудит та дослідження роботи Бурштинської ТЕЦ. Як з'ясувалося, продали компанію за безцінь.
Прибутковість Бурштинської ТЕЦ, що вона реалізувала енергії приблизно на п'ять мільярдів за один рік. Тобто була приватизована за один мільярд, а за рік заробила п'ять. Тому, а вартість тільки частинки цього майна, який вона взяла, і Бурштинська ТЕЦ отримала внаслідок приватизації, вартість тільки частинки цього майна сягає там десяти мільярдів, це як, якнайменше.
Махінації з землями Карпатського національного природного парку оприлюднив сільський голова Пістані Тарас Бойсюк. Еколог Володимир Красноштанов говорив про нецільове використання екологічних коштів у гірських районах Прикарпаття. Експерт з місцевого самоврядування Тарас Случик визначив основні сфери, які потрібно моніторити для виявлення корупції. А це цільові програми, підготовка бюджету, оренда і приватизація комунального майна і, звісно, такий ласий шматок, як комунальні підприємства, дає велика кількість готівки.
Типова корупційна схема – це питання у всіх радах, це парковок, особливо якщо там не встановлені паркомати. Тому що великий обіг готівки, який, по суті, оплачують ті люди, які ставлять свій автомобіль на парковку, його неможливо проконтролювати.
Волівці повідомили, що всі факти, оприлюднені під час такого зібрання, стануть підставою для запитів та депутатських звернень. Окремі з них з допомогою Юрія Дерев'янка втіляться у відповідні законодавчі ініціативи.